Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про пастки у дебюті, тобто комбінації, які заготовив суперник для того, щоб на самому початку грі в дебюті так, спіймати шашки суперника і нанести йому бій, так, атакувальний прийом, забравши таким чином від однієї до декількох шашок. От. Що таке пастки і що значить попасти в пастку? Попасти у пастку — це означає, що ваш суперник так, от, заготовив комбінацію, от, та завдав вам ну, таку бою і забрав шашку і поставив ваші шашки у невигідні позиції. Тож давайте подивимося. Ходять білі, потім чорні. Так. Зараз дивіться, грають білі проти чорних, так? Ну, в даному випадку проти красних. Червоні фігури будуть заготовлювати пастку, в яку повинні попастися білі шашки. Допустимо, що білі походили сюди, то вони потраплять у пастку. Наступний варіант.
Тобто, дивіться, в першому випадку у чорних була перевага на одну шашку, так, тому що побили раз, і потім ось ця шашка, яка стоїть на F6, вона і в першому, і в другому випадку вона, в принципі, ну, буде взята. Так? Але в другому випадку, коли ми не побили шашку, так, а дозволили, щоб побили шашку темних, от, і потім виконали двойний бій, двойну атаку підряд, от, захопивши дві шашки білих, і третім ходом уже ми забираємо ось цю шашку на F6, і таким чином ми збільшимо перевагу свою в шашках аж на 2. Ось такі, казалось би, случайні, так, випадкові ходи, але це все продумано, це все продумані ходи. От. І темні зробили таку комбінацію, яку ви зараз бачите, і таким чином на початку партії вони вже мають чисельну перевагу у своїх шашках. От, і, ну, в принципі, далі вже діло буде набагато краще складатися для чорних фігур. Так, зараз ми з вами розберемо і переглянемо іще одну пастку в дебюті. Ось, дивіться, називається вона «Міська партія». Ось дивіться, і в цьому моменті, коли чорні вирішують розміняти шашку, так, переставивши її з F6 на E5, то вони потрапляють у пастку, яку заздалегідь підготовили білі шашки. Такий хід є помилковим. В чому він заключається? Дивіться.
Дивіться, раз, два, три. Якби здавалося, що це случайно так випадково получилося, це не було заготовлено, але заздалегідь розіграні ходи. От, і у такому прийомі, який називається міська партія, так, ось такий невдалий розіграш для темних, от, які отримали, при якому білі отримали в перевіз аж у 3 шашки. Так, ідемо далі.